Вітаю всіх, хто натиснув на це відео. Сьогодні я вам розкажу про французький міномет MO-120-RT61. Не дивлячись на те, що цей міномет був розроблений в 60-х роках минулого століття, він все ще залишається досить потужним засобом ураження. Завдяки калібру 120 мм він може ефективно уражати піхоту, легку бронетехніку, польові укріплення і так далі. В цьому відео розкажу, як він з'явився, його характеристики, які країни мають його на озброєнні і все інше. Спочатку розкажу, кого цікавить, як розшифровується назва MO-120-RT61, то вона означає наступне. МО – це просто скорочення від французького слова «мортьєр», тобто міномет, 120 – його калібр 120 мм. А от RT – це рає тракт. Якщо по-простому, то це означає, що міномет нарізний і буксований, тобто в нього не гладкий ствол, а нарізний, що дає кращу точність і його можна тягнути за машиною. Ну і 61 – це просто номер моделі, який використовували під час створення. Тепер перейду до історії створення. Приблизно на початку 1960-х роках у Франції інженери з компанії Thomson Brandt задумали новий міномет. І це не була просто спроба зробити звичайний міномет. Їхня мета полягала в створенні нової 120-мм системи, яка буде і реально потужною, і точною, і в той же час, щоб її можна було транспортувати і використовувати гнучко. Щоб досягти цього, вони прийняли кілька ключових рішень. По-перше, нарізний ствол. Це означає, що всередині ствола є спеціальні нарізи, які змушують снаряд обертатися під час польоту. Це дає кращу стабільність і точність. По-друге, лафет із колесами. Весь міномет можна буксирувати, а не просто ставити на одне місце, що додає мобільності. Офіційна назва системи Mortier de 120 мм Raie Tract Model F1, але зазвичай її просто називають MO120RT. Далі пішли роки випробування, складалися прототипи, перевіряли роботу, вдосконалювалися деталі, усе для того, щоб міномет дійсно був надійним та ефективним. Після всіх тестів у 1973 році MO120RT офіційно надійшов на озброєння французької армії. Коли міномет вже прийняли, він не лишився просто французьким мінометом, його також дуже активно продавали і виробляли за ліцензією в інших країнах. Наприклад, у Туреччині його випускала компанія MKIK під назвою HY-12 TOSAM. У Японії є самохідний варіант на базі міномета, відомий як Type 96. Також він вироблявся в Нідерландах та інших країнах. Ще один важливий момент. Частина досліджень і фінансування розробки цього міномета йшла власними коштами Thomson Brandt. Це давало компанії свободу у виборі технічних характеристик, не все залежало лише від державного замовлення. Далі перейду до характеристик. Отже, вага цього міномета досить велика, приблизно 580 кг залежно від комплектації. Тобто його не можна перенести руками, а потрібен транспорт для перевезення, хіба якщо є 3-4 осіб, то його можна пересунути на кілька метрів, але не більше. Ствол має довжину десь 2,8 метрів. За рахунок ваги і розмірів це вже дуже серйозна техніка. Щодо транспортування, то його можна перевозити будь-яким транспортом, від БТРів до звичайних цивільних позашляховиків. А ще цікавий момент: він може перевозитися гелікоптером або як підвісний вантаж, або у внутрішньому відсіку, що дає змогу застосовувати його там, де немає нормальної дороги або треба швидке перебазування. Що по дальності, він здатен вражати цілі на відстані до приблизно 8 км зі стандартним зарядом. Але якщо потрібна більша дистанція, то з використанням спеціальних реактивних мін дальність можна досягти до 12-13 км. Це дає дуже гнучкі можливості стріляти далі і вдовольняти завдання по середній дистанції. Скорострільність до 18 пострілів за хвилину, але це максимум. У звичайній бойовій роботі приблизно 6 пострілів за хвилину, так, щоб не перегрівати систему і мати стабільну вогневу підтримку. Обслуговує цей міномет команда від 4 до 6 людей. Про сектор вогню. По висоті міномет може наводитись десь в межах 30 градусів до 85 градусів підйому. По горизонту встановлена базова можливість приблизно 14 градусів без перестановки міномета. Тобто, якщо треба серйозно змінити напрямок, команді доведеться або повернути лафет, або перемістити всю базу. Тепер трохи про типи мін. MO-120-RT61 використовує звичайні 120-мм міни НАТО. Крім стандартних мін, для цього міномета існує активно-реактивна міна RAP або PRPA. Вона дозволяє збільшити дальність, як я вже казав, до 13-14 км. Що цікаво, за словами мінометників, зокрема українських, один і той же боєприпас може виконувати різні функції, залежно від підривника. Наприклад, можна налаштувати міну, щоб вона працювала як шрапнельна, осколкова або фугасна. Це дає велику гнучкість, залежно від того, яку ціль хочеш уразити, ти налаштовуєш міну під задачу. Наступне, про що розкажу, це в яких війнах брав участь та в яких країнах є на озброєнні. Перша війна для цього міномета стала війна в Перській затоці. Під час операцій на початку 1990-х років міномети такого типу використовувалися як частина артпідтримки. Далі Афганістан, французькі сили та інші підрозділи, які мали цей міномет, застосовували його в ході операції у Афганістані, де потреба в надійному далекобійному мінометі була явно відчутна. Був MO-120-RT61 і у Лівані під час етапів громадянської війни, там його використовували в якості підтримки підрозділів на різних ділянках фронту. Також відомий випадок використання в межах французької операції «Сервал» у Малі, як один із засобів вогневої підтримки під час операції проти збройних угруповань. І, звичайно, у російсько-українській війні MO-120-RT61 опинився у складі Збройних сил України і застосовується в поточних бойових діях. Це робить його частиною сьогоднішньої реальної бойової практики. Щодо країн-операторів, то тут трохи складно, бо різні джерела дають різну інформацію, але якщо сказати загалом, то цей міномет є на озброєнні в таких країнах, як Франція, Сполучені Штати Америки, Японія, Італія, Нідерланди, Німеччина, Бельгія, Туреччина, Бразилія, Колумбія, Кіпр, Йорданія, Туніс, Катар, Кувейт, Ліван, Камерун, Чад, Замбія, Індонезія, Венесуела, Пакистан, Азербайджан, Україна, Джибуті, Бангладеш.
І наостанок дам загальну оцінку та розповім про його переваги та недоліки. MO-120-RT61 реально цікавий міномет. Його нарізний ствол дає гарну точність, міни стабілізуються в польоті, а з ракетно посиленими боєприпасами він може вражати цілі на відстані до 13 кілометрів. Конструкція продумана, колісний лафет і опорна плита дають стабільність під час стрільби, а завдяки розбірній конструкції його можна перевозити навіть під вертольотом. Ще один плюс – він стріляє стандартними 120-мм мінами НАТО, тобто не обмежений у виборі боєприпасів і перевірений роками. Багато країн довіряють йому, а це говорить про надійність. А тепер про недоліки. Міномет важить більше півтонни, тому потрібен транспорт і час на розгортання. Заряджання трохи складніше через нарізний ствол, треба акуратно підбирати міни і працювати з розрахунком. Сектор горизонтального наведення обмежений, плюс тривала скорострільність невисока, десь 6 пострілів за хвилину, тому для безперервного інтенсивного обстрілу він не підходить. І ще для роботи потрібна команда з кількох людей, тобто ресурсів потрібно трохи більше. В загальному це точний, потужний мобільний міномет, який добре працює там, де потрібна дальність і точність, але за це доводиться платити вагою, логістикою і необхідністю в підготовленому екіпажі. Ось такий міномет MO-120-RT61. Якщо відео вам сподобалося, то ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково коментуйте, нам важлива ваша думка. А я буду з вами прощатися, бережіть себе і до нових зустрічей.